Після цьогорічного сонячного затемнення, яке могли спостерігати по Північній Америці, понятне діло, що всі виробники кинулися лупашити якісь сонячні фільтри, і тепер, коли воно пройшло, купа розпродажів по всіх магазинах світу. Ну і в частності на AliExpress. Тож я вирішив скористатися цією нагодою і придбав собі такий K and F Concept Nano-K Series, бла-бла-бла, сонячний фільтр. Насправді це N D мільйон, тобто фільтр на двадцять стопів. Оскільки просто так про фільтри говорити досить скучно, то спробуємо поговорити на його прикладі в принципі про сонячні фільтри, і це значно веселіше, як і те, що з ним робити, коли сонячного затемнення немає. Почнемо з бази. База – це техніка безпеки, звичайно. Сонце – це дуже потужний випромінювач різного спектру світла, випромінення, тож воно насправді досить небезпечно для вас, для ваших очей, для вашої техніки. Тому, щоб його знімати, спостерігати за ним, треба пам'ятати декілька відносно простих правил. Перше. Ніколи не дивіться на сонце через оптичний видошукач вашої камери. Це стосується дзеркальних камер, дальномірних камер і так далі, там, де є оптичний видошукач. Саме оптичний, звертаю на це увагу. Тому що ваша лінза – це, по суті, лінза, якою ви гралися в дитинстві, можливо, вона фокусує світло, енергію, і все це буде через дзеркало чи через оптичний видошукач напряму, якщо це дальномірка, прямо у вас в оці. Це може призвести до сліпоти, включно з постійною втратою зору, якщо вже зовсім упертими бути, тому звертайте на це увагу. Як і на те, що через електронний видошукач чи через екранчик камери дивитися можна, тому що там немає прямого шляху цієї енергії вам в око. Друге. Енергія сонця настільки потужна, що через оптичні видошукачі не можна дивитися, навіть якщо ви вдягнули спеціальні окуляри для спостережень за сонцем. Це не сонцезахисні окуляри, це спеціальні. Третє. Взагалі не дивіться на сонце незахищеними очима, тому що в залежності від вашої впертості, знов-таки, можуть бути наслідки включно до втрати зору. Тож, шануйтеся. І останнє. Взагалі не наводьте на сонце камеру, і тим паче не залишайте її на довгий час в такому вигляді, навіть вимкнену, коли на ній немає сонячного фільтру. Спеціальні сонячні фільтри – це не є N D-фільтрами, не є оцими от сонячними в лапках N D-фільтрами. Це саме спеціальні фільтри, які захищають від всього спектру випромінень сонця. Про це, власне, і поговоримо далі.
Сонце випромінює купу всякого випромінення. Ультрафіолетового, інфрачервоного і так далі. Мало що з нього насправді вам корисно, так само мало корисно вашій камері. Тому для захисту і вас, ваших очей і вашої техніки існують сонячні фільтри. Сонячні фільтри, хоча іноді і виробляються у вигляді таких більш традиційних фільтрів, скажімо так, як правило, виглядають як така просто аркуш фольги, який вирізаєш скільки тобі треба, і заклеюєш їм, там закриваєш, якось кріпиш або об'єктив фотоапарата, або об'єктив, власне, телескопа, і спокійно собі можеш спостерігати безпечно за сонцем. Для тих, хто не хоче возитися з цими плівками, існують більш стаціонарні рішення для спостережень за сонцем. В першу чергу це ультрафіолетовий слеш інфрачервоні кат-фільтри. Кат від обрізать. Справа в тому, що ці фільтри, які ми називаємо ультрафіолетовими або інфрачервоними, вони, як правило, насправді відрізають далеко не все. Це по-перше. По-друге, інфрачервоні насправді навпаки роблять так, що вони пропускають лише інфрачервоне випромінення на вашу камеру і получаються оці чорно-білі непонятні знімки. І так, ви встановили цей стрьомний I R U V cut filter, і вроді як все хорошо. Але ні, у вас залишається ще декілька проблем. Ну, насправді у кожного там по-різному залишається проблем, але в плані фото вам треба щось зробити з інтенсивністю світла, власне, тому що ви наводите прямо на сонце, яке дуже яскраве. Для цього, власне, вам треба ще N D-фільтр. N D-фільтри вважається, що треба від шістнадцяти стопів і більше, тобто більш плотні, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять і так далі. І, власне, всі N D-фільтри, які плотністю більше, ніж шістнадцять стопів, ну, умовно називаються сонячними фільтрами. І простими словами, для безпечного спостереження за сонцем або його зйомки вам треба або справжній сонячний фільтр, який буває складно дістати, але вони відносно дешеві, або комбінація із достатньої щільності N D-фільтра плюс оцього стрьомного I R U V cut фільтра. І знов-таки, якщо у вас не дзеркальна камера, а бездзеркальна камера, або дзеркальна камера з електронним LiveView екранчиком, ви можете обійтись без цього стрьомного U V I R cut фільтра і використовувати лише N D-фільтри або фільтр достатньої щільності. Погнали далі. Що робити, коли фільтр є, а затемнень немає? Насправді затемнення є завжди. Практично щодня. Проблема в тому, що вони трапляються в різних точках земної кулі, їх можна спостерігати. Тому, якщо ви там мільйонер, можете за ними літати і ганятися.
По-друге, вони зовсім не завжди прям такі повні, там, красиві, яскраві. Часто це затемнення там на один-два відсотки, таке, що цікаво лише астрономам. Що ж стосується нас з вами простих смертних, у яких немає особистого літака, вони можуть зайти на Вікіпедію і подивитися список повних сонячних затемнень над територією України. Звичайно, те, що вони над Ukraine відбуваються, не зовсім значить, що вони будуть видимі вам з вікна. Часто це також дуже регіональні такі явища, до яких треба підготуватися і поїхати їх там зустріти. Як ще можна використати цей сонячний фільтр, якщо сонячного затемнення нема, або взагалі на те сонце і не цікаво дивитися? І підходимо до того, нафіга я його купив. Справа в тому, що в мене довгий час був такий собі Hoya N D десять, тобто на десять стопів. Він насправді обалденний, я дуже його люблю, але на двадцять я щось у Hoya не знайшов. По крайній мірі під рукою. Нейтрально-сірий фільтр на десять стопів, здається, вроді як і дофіга, але насправді маловато, тому що в яскравий сонячний день приходиться закривати діафрагму на двадцять два, а то й більше, і все одно не дотягнути до якихось бажаних там п'яти-десяти хвилин витримки на сонці. Крім того, цей китаєць сам по собі, не накручуючи стос інших фільтрів, дозволяє вже робити фото на довгих витримках в день на дуже-дуже відкритих діафрагмах, що може бути дуже-дуже веселим і мати цікаві ефекти. І ось що маємо. Маємо, сонце тут було з лівого боку, на сході, тому такий певний градієнт, але загалом колір схожий на правду. Я особливих таких штук не бачу. Оці артефакти цікаві, це, скоріш за все, шум просто від матриці. І, ну, на таких довгих витримках він з'являється. Як бачите, він не кольоровий, але все ж таки присутній. Тож, в принципі, тут є над чим працювати. Так само от бачимо і тут, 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 тут така картинка досить специфічна. З іншого боку, ну, більше претензій немає, картинка досить чітка. Тут єдине, що може бути нечітким, скоріш за все, це якийсь мікрорух відносно легкого штативу, але мені здається, що тут такого не сталося ніде. Як бачите, всі рухомі об'єкти в основному замазані. Те, що залишилось тут, легко вже в фотошопі прибрати, якщо треба. Якщо треба якісь об'єкти залишити, то треба просто зробити мультиекспозицію, тобто один кадр з короткою витримкою і один кадр з довгою, яка вам була потрібна. І, власне, накласти їх потім в постпродакшені, там, в фотошопі, умовно кажучи.
А це вже на еф один і два десь опівдні. Якщо я не помиляюсь, перша чи друга година дня була. Тут так само була купа людей, бо це вихідний був, народ лазив в мене перед камерою, але від них нічого не залишилось на знімку. еф один і два дав мені можливість зробити отут розмиті ці остови машин, одна кацапська підбита, одна, власне, мирних мешканців, наскільки я пам'ятаю. Це виставка на Софіївській площі. Ну і, власне, те, що це довга витримка, мені посеред дня вдалося зробити отакі от ці струмені світла, які зазвичай можна побачити тільки на нічних фотографіях. Звичайна хроматика тут на один і два трохи є. Так само тут не зберігся прапор. Для його збереження, як я і казав, треба робити мультиекспозицію, одну з короткою витримкою і накладати такі рухомі об'єкти, які хочеться зберегти на фінальну картинку. Але, ну, для таких, скажімо так, демонстраційних цілей, тим паче, що я, це буквально там другий кадр, який я знімав з цим фільтром, я вирішив цього не робити, так само, як і боротися з хроматикою, просто для того, щоб продемонструвати, як це взагалі виглядатиме. Оці бліки — це не від фільтра, це бліки від якихось блискучих об'єктів тут в кадрі, там чи вода, чи відблиски від якогось там скла побитого, тож не, не звертайте на це увагу. Загалом, е, мені, я не бачу тут якихось сильних градієнтів по кольору, тому можна сказати, що фільтр, ну, як, як фільтр ND, він досить непоганий. Навряд чи би мені вдалося мати настільки рівномірну картинку, маючи на об'єктиві накручених там три, чотири, п'ять, шість фільтрів там щільністю там шість, вісім ND і так далі. Тому в цілому для своїх от таких от задач я вважаю, що він справився непогано. Ну, от ви бачите повністю характеристики цих знімків. Я не можу сказати, що прям потрібно щодня знімати на еф один і два на довгій витримці, але тим не менш досить цікавий ефект, враховуючи знижки, які зараз йдуть на ці фільтри. Ну, я не шкодую, що я його взяв, просто погратися. Ітоги підведемо. Чи фільтр поганий? Ні. Чи потрібен він кожному? Теж ні. Якщо ви знімаєте лише сонце, купіть звичайний сонячний фільтр, правильний, повноцінний. Так, помучаєтесь, пошукаєте його, там, доставку якусь організуєте і так далі. Але це буде більш надійний варіант і правильний. Якщо ви знімаєте сонце лише коли згадуєте, ну, можливо, цього вистачить. Чи варто його тоді купувати? Ну, можливо, спеціально ні. І в якісь такі ультра рідкісні моменти можна просто або долганути, або мати просто комплект інших фільтрів і потім там повазюкати. Тому що все ж таки двадцять стопів – це дуже специфічно. І якщо на сонці Ця штука ще себе виправдовує, то я підозрюю, що взимку, ввечері, якусь пасмурну погоду, витримка з ним буде занадто довгою для того, щоб мати якісь, скажімо так, резонні причини його використовувати. Тобто це, мабуть, буде там тридцять хвилин, сорок хвилин, година. І зачасту таке, ну, просто не треба. Тобто це дуже-дуже специфічний фільтр, але я тим не менш радий ним погратися, і я думаю, що я буду його отак от саме для душі час від часу використовувати. Чого я вам бажаю, отримуйте кайф від photo, пам'ятайте, що все буде Ukraine. Па-па.